У нас був такий гарний перший поцілунок під час заходу сонця у воді. У мене такого ніколи в житті не було гарного першого поцілунку.
Ну що ж, друзі, як ви зрозуміли, засосів буде чи немало, інтрига на кінець, як завжди. Сьогодні у нас з вами огляд п'ятого епізоду проєкту «Холостяк» 12 сезон. З вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов Мьюзік, 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу, а також оглядаємо «Холостяк». Кому що відомо про учасниць проєкту, будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми вам будемо дуже вдячні, адже зможемо скласти штрих до портрету наших дівуль. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше, найголовніше, залишайтеся в безпеці. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, тож не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну думку і не маємо на меті образити будь-кого з героїв наших випусків. Гарячий епізод, вже злив, хто переміг. Не будемо витрачати час даремно, вриваємось в п'яту серію «Холостяку». Поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Не забудьте підтримати це відео обов'язково вподобайкою, підпискою на канал, коментарем для просування ролику. Також тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові відео, адже кожного дня на моєму каналі виходять не менш цікаві плітки. Отже, переможницею цього сезону стала, як ви думаєте, хто? Посилання на злив переможниці проєкту та фінал «Холостяку» в описі під цим відео. Також в мене є чудова телеграм-спільнота, також туди додавайтесь, багато цікавої інформації, більш особисте спілкування. Усі посилання в описі під цим відео. Ну що ж, дівчата у нас їдуть до аеропорту та розмірковують, які ж будуть побачення в Дубаях.
В Дубаї дуже багато різноманітних розваг.
Я хочу в пустелю.
Дуже круті будуть побачення.
Розселюють в номерах, нічого особливого. Найгарячіша парочка в номері – це Марина та Саша Мудра. І, як завжди, треба ж розпочати серію зі срачу. Срач із нічого. Сваряться, як курки на лобному місці. Прям нічим не відрізняється від проєкту «Дом 2». Подивіться самі.
Навіщо ми взагалі це обговорюємо? Я не можу. Це якийсь неадекват. Навіщо ми це обговорюємо? Подобається жити в казці? Тобі не подобається знати правду? Тобі не подобається розуміти об'єктивність ситуації?
До чого тут правда? До чого тут об'єктивність?
Тобі подобається жити у своєму світі?
Це не мій світ, я будую свої стосунки.
І тут записка, в якій сказано, що на побачення йдуть Ліза та Роксі. Але ж тим часом у нас на узбіччі пляжу тет-а-тет побачення між Катією Варлей та Топольським. Як співає Машуковський, «Господи прости, дівчина гармата». Ось це якраз про Катю. На мій погляд, вона щира в цьому проєкті і в мене не викликає взагалі ніякої відрази.
Приємна, цікава, яскрава, самодостатня, самобутня. І до того ж, нові засоси, поцілунок на узбіччі, в океані, водичка, захід сонця, Топольський та Варлей. Подивіться.
Будь ласка.
Поцілунок був ніжно-пристрасним, бо був якийсь момент.
І, в принципі, все зрозуміло. Далі у нас іде перехід на побачення з Лізою та Роксоланою в пустелі, так би мовити, долучитися до арабської культури. Тет-а-тет з дівчатами, Ліза розповідає про свій непростий шлях, і у себе нічого, але ніякої іскри от між ними не відбувається. Те ж саме можна сказати про Роксолану, катаються на верблюдах. І у Топольського взагалі не стоїть серденько на Роксолану. Невеличкий спойлер, як я вам казав, виженуть Кавчук і Роксолану, так і сталося. І в наступному шостому епізоді проєкту ніхто не покине шоу. Далі у нас побачення з Погорєлою, Катею та Кавчук. Сашою коштують спеції з закритими очима, з Катею пробують рибу, вибирають, з Кавчук хліб. Взагалі нецікавий епізод серії, тому навіть не рекомендую дивитись, нічого особливого. Далі у них спільне приготування вечері на кухні. Погорєла, як завжди, фліртує, заграє і грає ось цей образ недотроги. І ви знаєте, з самого початку серії хотіли же розіграти драму, але нічого не вийшло. Тому досить прісна серія, і нас заінтригують глядачів більше під кінець епізоду, але до цього ми ще дійдемо. Також в мене, нагадую, вийшов кліп з учасницею проєкту «Холостяк 11» Розалі Nombre. Прем'єра кліпу «Без світла». Будь ласка, перейдіть за посиланням, подивіться, залиште вподобайку і підтримайте українську музику.
Згоріли почуття непомітно. Не тримай мене, ми загублені, не тримай мене, ми розгублені, залишились вдома без світла, згоріли почуття непомітно.
Далі у нас прощання з Юлією Кавчук. До речі, ви запитаєте мене, а чому ти пересказуєш нам серію, ми же можемо подивитись. Ну, якщо у вас є світло і у вас вистачає сил та наснаги переглядати цю індійську драму 5 годин, welcome, будь ласка, я же в стислому форматі вам розповідаю усе найсоковитіше кожного епізоду, і поки в мене є світло, ту-ту-ту, щоб не наврочити, ось знімаю для вас цей огляд.
Я не бачу нашого майбутнього разом. Я хотів би сьогодні з тобою попрощатися.
Після прощання з Кавчук пред'являє претензію Каті: покажи себе справжню, мені не вистачає тебе такою, якою ти є.
Насправді здається, що Катя досі намагається показувати тільки одну частину себе.
Нічого особливого, а ось Погорєлий, ну, знову ж таки, засосики. Без них ніяк. Ще та кітка дуже звабливо грає свою роль на проєкті.
Губи ні.
Губи, руки.
Але знову ж таки ми розуміємо, що для Топольського і Погорєла, і Марина це чисто, як би так сказати делікатно, просто похоть, не більше. З Варлей там є цікавість, тому що вона особистість, і там більш про маніпулятивні відносини йде мова. Повертаючись до Каті, Топольський буде до останнього на проєкті тримати з нею покерфейс, а потім його серденько розтопиться в обійми Катерини, тільки там, ну, все дуже складно. Нагадую, перейдіть, будь ласка, за посиланням в описі під цим відео. У нас фактично злив фіналу переможниці, і ви дізнаєтесь першими. Після цього Топольський у нас дивиться, які ж там саморобні вироби дівчата приготували Топольському. Взагалі теж нецікавий момент, розмусолювали це хвилин 20, викликає на тет-а-тет Аліну, це був найцікавіший момент даного епізоду, і кидає їй пред'яву, чому ти так розчарована, чому в тебе така реакція через те, що з проєкту пішла Кавчук. Але Аліна дає досить влучну, правильну і, як на мене, щиру відповідь. Самі подивіться.
Я не можу зрозуміти, що тебе тривожить в моїй реакції з приводу Юлі. Коли якось ображають людину, яка мені близька, нехай вона навіть не тут, мені важко себе стримати.
Далі у нас індивідуальна церемонія троянд, на якій Топольський розпрощався з Роксоланою, злив її, вона розчулена, як завжди, драма індійська. І Топольський пронизливим холодним тоном та поглядом каже наступне.
Я прийшов сюди по реальні стосунки.
Мудра у нас залишається, так би мовити, на десерт, вручає їй білу троянду, ось ці чмоки, ось це Боже, ти така справжня, така як в перший раз, Боже, який я радий, бла, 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 і інша нісенітниця. І здавалось би, ну і все, серія закінчилась. Що тут ще додати? Але ж ні, на кінець епізоду потрібно розіграти скандал, знову ж таки, із нічого між Варлей та Олександрою. Ой, ну в цьому плані, мені здається, треба звільнити редакторів каналу, тому що редакторів проєкту, точніше, адже це так нецікаво, це так прісно, передбачувано. Зробіть же щось новеньке. Та-да-да-дам! Як завжди, як завжди, інтрижка на самий кінець. Що ж буде у наступному епізоді?
Я не буду проводити церемонію троянд. Вся ця інформація просто мене шокувала.
СТБ вміють змонтувати, і ти такий: о боже, Топольський припиняє церемонію, шокований від інформації, якої дізнався. Ох, все це ми вже проходили в 10-му сезоні, в 11-му. Ми знаємо, як СТБ люблять маніпулювати монтажем, і нічого такого, о боже, ми з вами не дізнаємось в наступному епізоді. Найближчим часом проєкт покине. Боже, я вже як Азаров кажу, господи, прости.
Найближчим часом нас вже покине Ліза, і в наступному епізоді ніхто із дівчат не піде із шоу. Ой, не знаю, не знаю. Мені здається, що шалений градус цікавості буде ближче до фіналу шоу. Кому що відомо про дівчат, якісь зливи, цікавенькі факти із їхнього життя, будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними. Я же вам гарантую це. І ми будемо дуже вдячні, адже ми пліткарі, з задоволенням зробимо свій штрих до портрету кожної дівчини. Не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал, слідкуйте за оновленнями, цікава інформація, навіть в умовах вимкнення, аварійного вимкнення світла. Знімаю кожного божого дня, аби вам було про що посмакувати, попліткувати під час ранкової кави або чаю. До речі, окрім кави, рекомендую вам спробувати цикорій. Хто не в курсі, загугліть, вам дуже сподобається чудовий напій, який заміняє каву і придає шаленого тонусу, особливо в цей депресивний зимовий період. Ну що ж, я з вами не прощаюсь, вже до зустрічі в наступному епізоді огляді проєкту і кожного дня на цьому каналі плітки про український шоу-бізнес. Тож, будь ласка, пильно слідкуйте, багато класної ексклюзивної інформації. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Слава Україні! Разом до перемоги! І пам'ятайте, холодно, немає світла, не потрібно депресувати. Нам завжди є про що посмакувати, адже український шоу-бізнес по-своєму цікавий та унікальний. До зустрічі!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.